Новий навчальний рік. Це особливий день для, для школярів, батьків та особливо, та особливо вчителів.
Дорогі вчителі, вітаємо вас з першим вересням. Ви для нас родина, яка дарує турботу, яка годує нас до дорослого життя.
Ви наше джерело мудрості, сили, досвіду, наша опора. Ви неймовірні.
Низький уклін всім нашим вчителям, які пройшли з нами величезний шлях різних труднощів. Ми знаємо, що вам було непросто, але ви завжди були поруч, і ми відчували вашу підтримку.
Дякуємо нашим вчителям за все, що ми вміємо. Дуже цікаво спілкуватися і вчитися поруч з людиною, яка ставиться до своєї роботи як до сенсу життя.
Дякуємо вам за самовіддачу. Ми дуже раді довгоочікуваній зустрічі з вами.
Дякуємо нашим вчителям за щирість і ніжність, яку ми отримуємо кожного дня.
Вітаємо вас зі святом і бажаємо, щоб робота приносила вам задоволення.
Нехай навчальні будуть, будні будуть в радість, а наші знання відповідать вашим вимогам.
Нехай всі наші зустрічі будуть радісними, цікавими та пізнавальними. З Днем знань!
Улюблені вчителі, в День знань бажано вам, бажаємо вам старанних учнів, міцного здоров'я, легких і радісних трудових днів.
Нехай цей навчальний рік буде наповнений веселощами, щастям та успіхами у вашій благородній справі.
Ми
Ми любимо вас!
Любимо!